Чоловік з жінкою сидять в гостях. Жінка принюхується, скривилася і каже: «Я ж тебе просила шкарпетки поміняти». Та я поміняв. Мало того, я знав, що ти не повіриш і будеш звездіти. Тому старі поклав у кишеню. На, дивись. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Приходить чоловік влаштовуватись на роботу на лікеровий завод дегустатором. А йому кажуть: вибачте, але у нас і своїх алкоголіків вистачає. Він: та ні, я не п'ю, я лиш нюхаю. Не може такого бути. Та серйозно, я не брешу. Добре, зараз перевіримо. Дали йому склянку вина, він понюхав і каже: вино Бастардо, урожай тисяча дев'ятсот сорок шостого року, двадцять п'ять градусів. Дали інше вино. А це Клеопатра тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, але бочку не помили, несе мишами. Тут вони вирішили над ним поприколюватись і дали йому пару крапель сечі секретарки. Він понюхав і каже: білок відсутній, глюкоза відсутня, лейкоцити в нормі, третій місяць вагітності. Казати від кого? Директор кричить: не треба, беремо. Куме, а чи можна їсти свинину в піст? Можна, але використовуйте спеціальне заклинання. Порося, порося, перетворися в карася. Одна англійська леді звільняє свою служницю та, не стримавшись від люті, каже: а ваш чоловік, мадам, навпаки вважає, що я чудова покоївка. Забирайся, тут я командую, не хочу слухати. До того ж і в ліжку я краща за вас. Це вам теж мій чоловік сказав? Ні, мадам, ваш водій.